Водить батько з зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго. Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бач, у нього дармоїда два горби на спині. Він до їжі, як дорветься, то вже не зіває, сам по горло нажереться і в горби напхає. О, дивись, став на ноги, до бар'єру суне. Можеш синку дулю дати. От, побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину. Тицнув дулю і заховався батькові за спину. Як крутниться, та як плюне бісова худоба. Заліпило батьку очі, заплювало. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну, яке ж ти стерво, каже, в кого ти вдалося?